Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота ранок і дощ. І дощ у нас буде сьогодні цілий день. І ось така погода буде цілий день. Хмарно, темно, мокро, волого. А у нас ранок, я йду на зумбу. Забула ключі. Вертаюся. Я собі тут посадила один кущик нарцисів. Дивіться. Я вже їх таких з цими пупчиками на цвіт вже викопала. Сподіваюся, що вони приймуться. Каже Степан, не маєш ти що робити? А я йду на годинку туди-назад. А що з підвалом? Цілий тиждень він сохне під тими вентиляторами.
Turn left.
А я не хочу left, я хочу right. І не командуй. Зараз прийдуть з цієї компанії, яка це сушить все. Зараз прийдуть, будуть чистити підлогу. Будуть знімати, напевно, верхній слой, чи як там тої підлоги. Отой carpet, який там був, нижня частина ніби приклеїлася до від, не знаю, від вологості чи від чого приклеїлася. Коротше, вони то все будуть, напевно, чистити, шкрабати. І потім будуть, я не знаю, як дезінфікувати. Хоча я б вже, напевно, перше, що зробила, це продезінфікувала. Ну, тут все по-іншому. Інколи не розумієш, чому так.
After 400 yards, turn left, then right turn ahead.
Ну, а ти або їдь, або повертай. І не можеш нічого почати робити, тому що ще не закінчили роботу ці, а все на купу не може прийти сантехнік
Turn left, then right turn ahead.
і починати там рушити ту підлогу, міняти труби, тому що ці ще не закінчили свої. Ну і страхова ще мовчить. Страхова, щоб дала добро, треба чекати. Хоча кажуть, що можна робити, тому що по-любому, що страхова скаже да чи ні, а робити треба. А там вже, як поможе чимось вона, то й добре, а як не поможе, так і буде.
Так що поки чекаємо, потихеньку отак ото просуваємося. То сушимо, то чистимо, то дезінфікуємо. Щоб тут так робити, як по правилам, дочекатися страхової, то довго забирає часу. Хто не має коли чекати, кому потрібен порядок у хаті, той робить зразу, а потім все інше.
After 400 yards, turn right.
Показала би вам, що тут робиться у нас, та нема що показувати, бо дощ лиє, чуєте, і щотки бігають туди-сюди, туди-сюди. Нащо вам на то дивитися? Як буде щось інтересне, покажу. Ну все, зумба клас закінчився. Сьогодні був substitute. Substitute – це заміна. Була жіночка постарше, американка чи хто вона. Не була зумба, просто була така, знаєте, танцювальна розрядка, танцювальний клас, танцювали все, що хочете. І після класу минулого тижня тепер я замічала, що люди стоять в чергу там до якоїсь кімнати. Думаю, що ж стоять у чергу, що там робиться? А як показалося, я придивилася, на дверях було написано, що від Whole Foods, тут такий є магазин здорової їди, дають людям, хто потребує цього, кому потрібно якусь допомогу, типу від YMCA, цей Whole Foods, напевно, спонсор чи що, дають якісь продукти. Я підійшла поближче, почитала, слухайте, дають всім, хто має member. А я собі думаю, а я що за дурно member плачу? Стою в чергу. Написано, що можна взяти тільки 3 найменування за один раз. Якщо ти би хотів взяти ще щось, ти мусиш по новій стати в чергу. Ну, черга там, напевно, навіть чоловік 10 нема. Можна стояти. Поставали декотрі дівчата з класу, також, які були там зі мною. Значить, дивіться, що я взяла. Я взяла Baby Red Butter, Sweet and Crisp, Triple Washed, Non-GMO, без ГМО, 3 рази помито. Такий салат. Взяла брокколі, отакий здоровенний пакет. Це є тут кілограм брокколі. Свіженьке. І взяла ось такі ягоди. Малина, ківі, ожина і блубері. Мені оплатився сьогодні урок зумби. То треба буде кожної суботи брати. І оце ж здорова їда. Була там і картопля, були і попкорн, були якісь кондиціонери, було щось таке, трохи щось з косметики. Я навіть не придивлялася, бо я не знаю, мені того не треба.
Перці, якісь огірки були. Всього потрошки, знаєте, не було багато, було всього потрошки. Я собі взяла то, що мені сподобалося, а якоїсь ерунди дурно набирати, мені того не треба. Все, поїхали додому.
Я по дорозі заїхала у доларовий магазин. Дивіться, насіння квітів 4 на долар. І насіння якихось овочів. Різні кабачки, морква, буряк, фасульки. Ось такі жовтенькі. У нас вони називаються пастаї. Не знаю, як у вас. Pumpkin и, гарбузи. 4 на долар. І отакий butternut squash. Не знаю, взяла би за інтереса, буде чи не буде. Диня, редис, перець зелений, гарбузи, кавуни наші навіть є. Помідори. Помідори насіння є. Не знаю. Цукіні пробувати. Цукіні такі, cucumber, огірки. Cucumber, чи як? Забула вже, як правильно. Cucumber. Ну, що ще інтересного взяти? Є шпінат і basil. Basil – це васильок, як по-нашому basil, хто пам'ятає. Треба любити. Якби я любила, я би взяла. Я щось не дуже люблю. Цибулька якась є. Коротше, квіточки. Ось такі різні дрібненькі. Вже квіточок маю доста. Багато ось таких яєць вже до Паски. І до них такі корзинки. Тут грають діти. Egg Hunter. Батьки ховають яйця, діти збирають, хто більше знайде, тому приз отакого всього різного до Паски. Це все коштує $1.25 штучка. Це куди? Це на двері, напевно. Горшки, до речі, можна взяти. Дивіться, які є. Якісь лічки. Отут можна висіювати. Чи це під горшок, під низ, тарілка. Ну, тут можна висіювати якесь насіння. Ось такі є. $1.25. Може, вартує взяти. Такі якісь підвісні є.
А це якась навіть земля є. Я раніше не бачила землю, щоб тут продавали. Земля для квітів 8 паундів. А це робити віночки самим на двері. Що тут ще інтересного є сьогодні? Ну, посуд одноразовий тут є завжди. Ось такі якісь серветки є. Бо папіряні. Іграшки для діток. Багато. Мої малі купили качелю, їй тепер не до іграшок. Горка. І такі гойдалки. Вона тепер має чим зайнятися. На це навіть не треба витрачати гроші. Наліпки якісь, хімія. Книжок багато. Все для малювання і розкрашування. Багато рамочок. Ми тільки сьогодні говорили за фотографії. Хто любить розвішувати фотографії на стіни? У мене на роботі любить мамочка, в неї багато. А моя Маша не любить ніякі. Свічок різних багато. А це для посуду. Тайд навіть є, дивися, прати. Така маленька Тайд. Долар 25 Лізол для туалета. Це шампунь для посуду. Це тут для песиків і котиків їда, іграшки для них. Тут так само робити самим декорації. Ось такі оцинковані є горшки також. Якісь вазочки, камінці, різні квіти. Салфетки, можна пакет салфеток. Долар. Ось такі салфетки долар також. Це такі м'якенькі для носа. Туалетний папір, до речі, напевно, треба буде взяти. Тут непоганий в них. Дивіться, бо у нас колись така картопля продавалася, пам'ятаєте, соломка. Тут є різні консерви. І компоти також є. Дивіться, це компот з персиків, компот з апельсинів, з груш, мандарини, ананаси, туна.
Багато дечого, ну ми тут не беремо це, вони тут не в холодильнику є також. Що тут є в холодильнику? Flan, карамель, якісь пудінги, ковбаса, cream cheese, дивіться, є, масло Imperial. Добре для baking, це таке, напевно, як маргарин. Якісь напої. Я кажу якісь, бо я не знаю, що це таке, я ніколи не брала. Chicken egg roll, якісь роли. Також ми це не їмо. Наші желудки та й печінки це не приймають. Картопля, яку можна жарити, дивіться, морожена. Бурітос якийсь. Texas Toast. Garlic parmesan тости. Якась морожена вода. Морозиво. Це що? Strawberry Sundae Cup Vanilla Ice Cream. Це є морозиво. І морозиво, дивіться, такі M&M's. І шоколадне, і біле, і Twix, і Snickers, і морозиво такі різні. Frozen Orange Gate. Морожена вода. Напої, чаї, соки, нектарини якісь. Кава вже зроблена якась.
$1.75. Yup. Just like the other Yup.
Вода. Спеції є. Цукор, сіль, лимонний сік, виноградний spread. Це типу варення. А які є спеції інтересні? Ми колись тут брали також. Слухайте, ми пройшли через цей магазин на початках, мені здається, усі. Італійський сезонік є, chili powder, ground cinnamon, ground cinnamon, salt free seasoning. Це самі без солі, спеції без солі. Cinnamon sugar. Це цукор з cinnamon ом, кориця. Іноді буває треба. Black pepper, дивіться, досить велика баночка за $1.25. Я чула, там у нас навіть щось підробку якусь продають замість перцю, та якісь сиплять порохи. Ground paprika. Соуси різні. Coconut milk є. Evaporated field milk. Condensed sweetened. Це наша згущенка, напевно. Згущене молоко. Навіть coconut oil є. Окей, він тут не organic. Ну, але є. Майонез.
Огірочки, гарбузові сини й дочки, олійка, дивіться, отака баночка олійки, $1.25, пів літра. А це 250, це оливкова. Рис, фасолі сухі, lentils, це наша як, чечевиця. Фасолі сухі. А з голоду ніхто тут не вмирає, навіть якщо приходять на початках, не мають грошей. Тут, бачите, їду дають за дурно, а другу можна купити за долар. Можна купити рушнички за долар, дивіться, які хочете. Прихватки. Home sweet home. Долар 25 біленький рушничок для кухні. This home blessed by paws. Це хто має псів чи котів. Багато кухонної якоїсь утварі різної. Тазики якісь. Банки. Для діток є відділ великий, багато дечого, шампуні, рушнички, серветки. Розчісуватися. Тут ніхто не розчісаний не ходить, резинки, якісь обручі, мило, любе мило, шампунь, кондиціонер, все $1.25. Я не знаю, може і в Україні таке є. Я вам показую, що є тут. Лаки, body wash. Все гарне, яскраве. Просто, можливо, не фірмове якесь. Для дівчаток жіночі справи також тут є. Різні якісь навіть пеленки є, непромокаємі. Тести на вагітність, дезодоранти, Epsom сіль, foot powder, пластирі різні, дитячі, гарні, кольорові. Лейкопластирі такі. Різні напої. Seagram's, Ginger Ale якийсь, Coca-Cola, Dr. Pepper, Sprite. До Пасхи зайці шоколадні, Milk Chocolate.
Цукерки різні. Навіть дивіться, білий зайчик з білого шоколаду. А оце якісь курочки, яйці з маршмеллоу. Це як наш зефір. Горіхи навіть є. Якісь жорна, french fries, картопля. Є ось такі чіпси. Є такі різні, з різними смаками. Цукерки це отакі, як наш маршмеллоу. Такі желейні. Ну, ми таке не беремо. Такі є. Дивіться, які веселі пасажири у мене з доларового. Надула шарики такі. Маша сьогодні десь іде з дівчатами. Не знаю, до когось то потрібен такий якийсь інтересний подарунок. Дивіться, які гарні квіточки. Олені не їдять. Winter Interest. Еріка Хелс Кремер Ред Road. О, що це таке гарне? $15. Я теж таке хочу. Ось такий салатик я сьогодні заробила. Зробила до нього ось такий інтересний дресінг, лимонний сок, оливкова олійка, мід і горчиця така в зернах. Посолити, поперчити. І чудові вітаміни сьогодні у нас на обід. А оце я пекла, дивіться, хлібчик з лляної муки із яблуками. Може хлібчик, а може це такий пиріг, навіть не знаю, як це назвати, але я цукру не клала. Тут цукор тільки з яблук. Ось такий получився. Трошечки він такий вологий, ну але він такий має бути. Все, отакий обід у нас сьогодні. А дощ у нас лиє, як з відра. Сьогодні цілий день. І я ось тут у горщиках, які купила в доларовому магазині, поклала півонію жовту. Полила, пробила дирочки і поклала в інший горщик, якщо буде поливати, щоб водичка мала кудись тікати. І чекаю, тут є три мають вийти. Побачу, що з цього буде. Решта квітів буду виставляти так, потихеньку, тому що погода у нас ще якась зовсім не весняна, вночі ще може бути до нуля. Все, з вами прощаюся, всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.